Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні двадцять друге грудня. Минула ніч була найдовшою в році, а сьогоднішній день уже стане на трошечки довшим. Планета повернулася в напрямку літа, з чим я вас всіх і вітаю. Ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди стараюся розпочинати із української теми, і про Україну в топових американських ресурсах говорять. Ну, розпочну, звичайно, із недоброго. А, ідуть мирні переговори, звичайно, але на цьому фоні війна не закінчується. Продовжуються обстріли на цих вихідних, особливо а, жахливий для американців, розказується, був суботній обстріл, де в Одесі, в Одеській області загинуло вісім людей, двадцять сім людей отримали <clears throat> поранення. Повідомляється також, що і українські військові атакували російські цілі. Повідомляється про те, що була вражена нафтова платформа. Повідомляється, що патрульний корабель чи катер якийсь був так само пошкоджений. Тобто українці б'ють по якраз таки цілях. Нафта, як ви розумієте, це <clears throat> найбільший поповнювач, чи, можливо, єдиний, ну, нафта і газ, енергоресурси, які поповнюють російський бюджет, які підживлюють війну в Україні, тому це легітимні цілі. Люд, е, українські військові не б'ють по автобусам, де е, їдуть цивільні. Ну, а говорячи про переговори, звичайно, цьому приділяється особлива увага. В Маямі <clears throat> три дні, п'ятниця, субота, неділя, проходили перемовини між українськими, українською, російською, американськими делегаціями, обговорювалися деякі моменти, заговорили про новий формат. А новий формат тепер до цих переговорів планується залучити європейців, але так само цитуються і слова російської сторони, які не крепко зацікавлені в європейській версії, тому що <clears throat> вони називають американську ініціативу продуктивною. Ну, звісно, американська ініціатива говорить: віддайте Донбас. Звичайно, це продуктивно. Європейці ж розуміють, що віддаванням Донбасу війна не закінчиться. А якщо дивитися чисто з військової сторони, то зараз на лінії розмежування є, є, є не які, які не які там якісь е, військові редути, якщо так можна говорити, охоро-, оборона побудована там. А, і коли це просто віддати і відступити на, на підготовлену землю, навіть з цієї сторони, це просто Цитується, до речі, слова навіть Зеленського, що мир – це завжди краще за війну, але не за будь-яку ціну, тому що Україна і так уже заплатила доволі високу ціну. В той же час <clears throat> Путін говорить, що м'яч зараз на стороні України і Європи, західних партнерів. Ну, я так розумію, що тут береться приклад чи паралель з волейболом чи тенісом. Тобто тепер українці, європейці мають відбити цей м'яч. Ну і на фоні того, що коли на американському просторі розкається, що перемовини йдуть конструктивно, що ще багато треба зробити, але все добре, в той же час цитуються слова Ліндсі Грема. Це сенатор із Південної Кароліни, республіканець, але він один із небагатьох, до речі, в теперішній владі, да? Хоча, знову ж таки, це сенатор, він не в адміністрації президента, але він більш-менш тверезо, хоча навіть доволі тверезо оцінює ситуацію. Він говорить, що, скоріше всього, що перемовники від американської делегації занадто переоцінюють бажання миру від Путіна. І він сказав, що Путін, скоріше всього, не зможна буде, не можна буде примусити до миру, він не зупиниться, поки ми не підвищимо тиск. Підвищимо тиск – це значить дати Україні ті самі томагавки і так далі. Але це, знаєте, один сенатор а, нічого цього всього не може вирішити. Все рівно адміністрація президента, або якщо сенатори, то їх треба дуже багато. Поки що про це все говорив, говориться дуже багато, що з червня місяця, я нагадаю, мали прийнятися особливі санкції, там під п'ятсот відсотків, як то кажуть, а віз і нині там. І сенатор Ліндсі Грем говорить правильні речі ще з тих пір, але, як то кажуть, це абсолютно не зрушує з місця ці ініціативи. <clears throat> Ну, а на американському просторі сьогодні розпочну про, з того, що Конгрес пішов у відпустку. Дива не сталося, і як би там ця ініціативна група двісті чотирнадцять демократів і четверо республіканців, деякі до них приєдналися, які е, зробили е, запит, петицію, заповнили петицію, щоб проголосувати для, за продовження <clears throat> медичних субсидій іще на три роки. Голосування не відбулося, і воно вже відбудеться після повернення Палати представників із відпустки, а це відбудеться вже з п'ятого січня.
А, але дивіться, в чому питання. Питання в тому, що, ну, по-перше, як ви розумієте, субсидії з першого січня вже не працюють. Тобто те, що я розказував, як субсидії працюють, що кожна сім'я не платить, якщо ви користуєтесь цією субсидією, ви не платите, не платите за медичне страхування більше дев'яти відсотків. Ну і чисто ви можете порахувати, я чисто для себе прикинув, сім'я, якщо заробляє там от один, якщо працює, до п'ятнадцяти доларів, а для прикладу я не беру там штат Міссісіпі, там, наприклад, там Walmart одинадцять доларів на годину. Тобто, вважайте, один, як часто сім'ї працюють, один хтось працює, як то кажуть, full time, повний робочий тиждень, а хтось працює частково. Ну, от, чисто так середня ціна п'ятнадцять доларів на годину, якщо заробляє сім'я, то вона не може платити згідно субсидій більше двохсот доларів в місяць за медичне страхування. Я трошечки копнувся зараз в теперішній реалії, і найдешевші плани на сім'ю зараз коштують шістсот доларів. От уявіть собі, якщо ви заробляєте двадцять доларів, ну, значить ви можете платити там триста доларів. Тепер, знову ж таки, най, ну, найгірше, якщо хочете, найдешевший план коштує шістсот доларів і до тисячі доларів. Від штату до штату це змінюється. Тобто, от дехто навіть із моїх підписників на каналі підтверджував, що для когось уже вони точно сказали вдвічі вирісла ціна того, що вони платили до цього. Є повідомлення, що там, ну, просто статистично брати е, ці, особливо південні, до речі, штати, які виступають проти продовження. В основному попадають якраз такі, от такі штати, як Міссісіпі, Алабама, Флорида, до речі, так само е, попадають у цю категорію, де, ну, для людей найбільший скачок буде в підвищенні цін, і з першого січня, січня це буде реальністю для двадцяти двох мільйонів американців. Але, <clears throat> повертаючись назад до голосування, навіть якщо голосування відбудеться там п'ятого січня чи коли там, і цей законопроект піде в Сенат, сенатори говорять практично, що він буде, є такий вираз в Америці, dead on arrival, тобто він уже буде мертвий до того, як він до нас дойде. Що це означає? Це означає, що вони навіть не розглядають. Чому не розглядають? Тому що, якщо ви, знову ж таки, постійний слухач моїх оглядів, то минулого тижня Сенат ще раніше голосував за точнісінько такий самий варіант. Продовження на три роки, і тоді голосування набрало п'ятдесят один проти сорок вісім. Четверо республіканців приєдналися до демократів, але цього недостатньо, тому що треба шістдесят голосів. Тому Як це все далі буде розвиватися, незрозуміло. Багато обурених людей, але от багато так само історій. І республіканці зараз поки що вони от обговорюють більше план, який дає можливість людям об'єднуватись, який я так само про це розказував. Об'єднуйтесь, і чим вас більше, тим у вас більша можливість тиснути, вибивати кращі умови для себе. Але знову ж таки, з цієї самої сторони, <laughs> ну, держава має набагато більше важелів і набагато більше повноважень. Якщо для держави важко ці субсидії, ну ви так само можете тиснути на ці е, страхові компанії, щоб вони понизили, понизили рычаги. Але держава не турбується про, по суті, найслабших. Віддає це в руки їхні, доб'єтесь, доб'єтесь, ні, вмрете, ну і вмирайте. По суті, отаке, е, така реальність. Отак, якщо на чорне і біле розложить по полочках, отака є реальність на сьогоднішній день. А ще одна така цікава новина, але це, знаєте, як це новина про американський варіант української гречки. Тут, можливо, великий мішок гречки, я б сказав би так. Що, що за новина? Новина про те, що ще з літа якось Трамп вкинув цю штуку, що ми тарифами так багато заробляємо грошей, що вони так тиснуть нам кишені, що мулюють, що ми вирішили людям роздати по дві тисячі доларів. Ну і ця тема знову ж таки якраз ожила зараз перед Новим роком, особливо коли, от я думаю, щоб приглушити тему, що тепер скидки на страхову субсидію тепер не буде, треба щось вирішувати. І тут заговорили, а, так є ще ж ці дві тисячі доларів, які обіцяли на людину. Так от, радник з питань економіки в Білому домі зробив заяву на цих вихідних, що дві тисячі доларів – це реальність. Я сам сумнівався влітку, але зараз ну стільки багато грошей, стільки багато грошей, що ми готові це зробити. Але є одна маленький нюансик. А маленький нюансик – цей закон <laughs> має провести <laughs> Конгрес. Тобто, якщо ви слідкуєте, президентські розпорядження Трамп роздає наліво і направо, там, я не знаю, просто масово на цілі країни тарифи накладає, а видати президентське розпорядження, роздати вам по дві тисячі доларів, ні, ну треба, щоб Конгрес проголосував. <laughs> А Конгрес, хто я знає, чи проголосує, чи не проголосує, це таке питання. Тому що я впевнений, що мерва людей знайдеться там, які заговорять, давайте замість того, щоб по дві тисячі роздавати людям, заплатимо там державний борг. Якщо не помиляюсь, вже підбирається під тридцять вісім трильйонів, дякуючи, до речі, політиці Трампа. Я про це так само розжовував, тому що податки з правильних людей пообрізали, тепер діра в бюджеті ще більше росте. Але нате вам по дві тисячі доларів, які, до речі, так само не вистачить покрити медичне страхування. А, ну, така от історія. Що хочете, то й робіть. Плюс на даний момент ці дві тисячі доларів це поки що вилами по воді, як то кажуть.
Дурень думкою багатіє. От ще вам одна приказка. Новини про е, блокаду венесуельської нафти. Новина отримала продовження. В суботу е, американці конфіскували чи заарештували ще один танкер. Цікавий момент, що цей танкер не був в санкційному списку, але він якось опинився, як заявляють американці, що він перевозив венесуельську нафту. От вони його за це заарештували, я так розумію, вже далі в перспективі і заберуть цю нафту сюди, в американську нафтосховище, нафтопереробні заводи. Так от, на, на тлі оцієї заяв про блокаду, які Трамп робив, на тлі того, що тепер уже, дивіться, то один танкер був, ну мало лі, один, то й один. Тепер уже знову ця історія з, з арештами танкерів продовжується, а нафтова ціна на світовому ринку піднялася на три відсотки. А, ну, я чисто з своїх шкурних інтересів на заправках, я зараз от останні вже майже два тижні вдома, да, то орієнтуюсь тільки не національними цінами, а тут в Південній Кароліні поки що я цього стрибка в три відсотки не побачив. Можливо, тут свої запаси є, можливо, якісь буферні там ціни, ну, але три відсотки це відносно невелике. Але е, хто знає, як воно буде розвиватися далі, ця історія. Новина із е, Нью-Йорка. Це вже стосується життя, не політика, не адміністрації президента, а звичайне американське життя. Місто Рочестер, Нью-Йорк. Там викликали поліцію, чоловік викликав, сказав, що колишній бойфренд моєї теперішньої дівчини погрожує мені. Чи там мені, чи дівчині, чи там вже всі нюанси, як я там говорив. Приїхала поліція і цей колишній бойфренд з теперішнім бойфрендом, там ще, я так розумію, йшла балачка на той момент, коли приїхала поліція, почалася перестрілка. Цей колишній бойфренд, я так розумію, він ще той ковбой, тому що він підстрелив і обох поліцейських, і цього теперішнього бойфренда, і втік. Тобто і в теперішнього бойфренда виявився пістолет з собою. До речі, він коли дзвонив дев'ять один один, то говорив, що мені загрожують, але в мене також є пістолет, він зареєстрований, тобто все легально і так далі. Ну, а цим поліцейським приїхала підмога. Він іще одного поліцейського, який з під'їхавших підстрелив, ну, але в кінці кінців поліція ліквідувала цього колишнього бойфренда, перестрілка, він не здавався, так все закінчилося. Ці всі три поліцейських, хтось із них в складнішому стані, але всі в стабільному, життю поки що нічого не загрожує. Один поліцейський там в такому важкому стані, але стабільному. І так само цей теперішній бойфренд, так само всі четверо, по суті, в лікарні, але лікарям поки що вдається врятувати їхнє життя, але Ну, дикий захід на східному узбережжі Америки. Ще одна новина, пов'язана зі зброєю, це штат Огайо. І там доволі таки мало не фільм можна було знімати. Там зловили парочку, чоловіку двадцять один рік, молодий зелений пацан, по суті, з дівчиною двадцять три роки. А вони крали в Волмарті, що вони там крали, не повідомляється, але їх зловили, по суті, на гарячому. І в таких випадках їх заводять там в кімнату, і приїхав поліцейський, розбирається, тому що спочатку там охорона, потім приїжджає поліцейський, там беруть їхні дані там і так далі. Ем, поліцейський, ну, пробує по-доброму вирішити ситуацію, питає в цього грабіжника, який не вдався, чи каже, чи в тебе немає такого нічого спеціального, що ти мав би мені сказати? Він: ні, ні, все нормально. Поліцейський його навіть там, ну, облапав, по-простому кажучи, попробував, нічого не знайшов. Вони сіли, він там пише, і в цей момент, навіть після того, як його вже обшукали, цей двадцятиоднорічний молодий чоловік достає пістолет, направляє на поліцейського, і знову ж таки, в поліцейського камера, і там а, камера безпеки стоять, це все зафіксовано, але поліцейський виявився спритним. От він зміг нейтралізувати цього хлопця до того, як він зміг розпочати там стрілянину і так далі. Не на фоні того там розкається, що його ця дівчина, ні, ні, зупинись, зупинись. Ну, але пістолет в нього забрали, і, як ви розумієте, це вже зовсім інша стаття, тому що там спроба крадіжки – це одне, що вони там крали, знову ж таки, щоб там страшно в Волмарті такого ж дорогого крепко не можна було вкрасти, але замах на життя поліцейського – це вже зовсім інша судова справа, і це вже зовсім інший термін. Ну, але тепер а, така от новина. На щастя, знову ж таки, ніхто ні в кого не вистрілив, всі залишилися живими. Новина про а, а, таке американське життя. Я часто розказую якось на стрімах, в старих відео розказую про те, коли люди користуються <clears throat> кредитними картками, або є такі програми лояльності, називаються, де ви збираєте різного роду там бали, поінти, вам це накопичується, а потім ви або за ці бали щось купуєте, або забираєте готівку і так далі. Так от, новина про те, що American Airlines, у них була така програма лояльності, вони повідомили про те, що е, там раніше збиралися бали за те, що ви літаєте, купуєте квитки.
І є така, особливо, коли ви купуєте авіаквитки, є програма, яка збирає милі. Ну, миля — це одна ціла шість десятих кілометра, якщо вам легше, хай кілометри. Тобто ви скількись пролітаєте, у ваш там віртуальний гаманець збираються скількись там оцих бонусних миль. І коли ви там назбируєте, назбируєте, через деякий час вам набирається там безкоштовна кількість миль. І ви летите, вам, умовно кажучи, з Нью-Йорка треба до Лос-Анджелеса, я не знаю, там дві тисячі миль летіть, а у вас там назбиралося тисяча вісімсот. Ну, я, до речі, не знаю, як конкретно ця програма працює, але повідомлення тепер про те, що якщо ви купуєте квиток економ-класу, то тепер ця програма лояльності для вас не працює. І тому я завжди, знаєте, от я завжди рекламував це, тому що це, ну, це розумно не розплачуватися готівкою, а розплачуватися кредитними картам, картками. Але завжди я персонально обирав, навіть коли оці <clears throat> авіалінії дають там дуже заманливі такі великі кількості миль, я завжди обирав для себе персонально кредитні картки, які дають можливість забрати готівкою. Тому що цей випадок ви назбирали милі, ви можете тільки купити авіаквиток. Все, других варіантів нема. Коли ви збираєте поінти і можете брати готівку, можете брати там ті самі квитки авіалінії там і так далі. Тобто безліч різних варіантів, подарункові карти, gift card тут називається. Тобто, що хочете, можете робити. І от тепер от просто от оцей іще один доказ, що мій вибір як мінімум був правильний. Але все рівно, це, як то кажуть, не знецінює саму програму лояльності, просто тепер, ну, бути уважними. На жаль, ці моменти, коли повернення оцих, як тут називаються, rewards, тобто винагорода, повернення балів, збирання, вона час від часу змінюється. Тому якщо це, наприклад, щось було класним п'ять років тому назад, рік назад або зараз воно вже змінилося, тому за такими речами треба слідкувати. Я думаю, що American Airlines так зробила, тому що вони порахували, що вони не заробляють так багато грошей, як очікували, трошечки в мінус. А з авіалініями це така сучасна історія, тому я думаю, і інші авіалінії щось подібне, ну, з'явиться і в інш, і, і, ну, і з інших авіакомпаній так само буде щось подібне в майбутньому. Новина, я б сказав би, знаєте, така от добра новина, час від часу я так називаю такі новини добрими. Це комусь цікаво, комусь не цікаво. Є в Америці така компанія Blue Origin. Це не SpaceX і не Boeing, які літають туди аж на Міжнародну космічну станцію, а це компанія, яка займається вилітом в ближній космос. Є, є така, називається лінія Кармана, чи Кармана, чи Кармана, до речі, <laughs> я не знаю, щось не подивився, коли наголос. Це от сто кілометрів над рівнем моря, де вважається, закінчується атмосфера планети і починається вже космос. І от Blue Origin, він якраз таки продає оці квитки, виводить в людей оцей в ближній космос, якщо так можна сказати, де оця невесомість, а, люди там уже можна повідчувати собі, як це відбути в відкритому космосі. І оцей квиточок, до речі, коштує від двохсот до трьохсот тисяч доларів. Я не знаю, чому він так змінюється, можливо, залежно від того, скільки людей летить в цій капсулі. Про що новина взагалі? Я вам не Blue Origin рекламую, а <clears throat> на цих вихідних в суботу в цей політ полетіла тридцятитрьохрічна жінка. Чим, чим особлива ця подія, що їй в дві тисячі вісімнадцятому році вона от трапилася там аварія, чи як правильно, інцидент. Вона каталася на гірських велосипедах. Я так розумію, вона займалася цим як спортом, професійно чи щось таке. Отримала травму спини, спинного мозку і зараз знаходиться у інвалідному візку. Так от, ця жінка тридцятитрьохрічна, людина з обмеженим рухом, перша в історії полетіла в космос. Ну і там, звичайно, багато пафосу, що тепер не тільки там вважалося, що там прокачані там астронавти чи космонавти там мають якісь проходити. От навіть жінка в такому стані змогла туди полетіти. І цікавий момент, як ви розумієте, що це ж ну, не якась мільйонерка, це, звичайно, там молода людина, яка там займалася спортом, зараз переживає далеко не найкращі часи. Так от, а хто ж оплатив е, оцей політ? Виявляється, компанія Blue Origin час від часу займається отакими спонсорськими моментами. Тобто комусь, когось відправляє в цій команді, тому що е, там ціла команда їх полетіла, комусь із них е, безкоштовно. І от саме для цієї жінки, а, оце Blue Origin, їхня ракета, їхня компанія, вони оплатили. І колишній керівник компанії SpaceX, він там зараз не працює, колись раніше працював, от вони якраз разом оплатили квиток цієї жінки. Ну, взагалі цей політ триває там вверх-вниз десять хвилин всього-навсього, але, ну, я так розумію, враження, ну, реально незабутні. І, в принципі, новина, я б так сказав би, історично така. Ну і остання новина на сьогоднішній день, вибачте, когось розлучу, але лохотронська новина. В суботу Powerball ніхто не виграв.
Наступний розіграш в понеділок, і тепер джекпот один мільярд шістсот мільйонів. І цей джекпот вже виходить на четверте місце в історії. Якщо хтось в понеділок виграє, це буде четвертий е, за розміром виграш за всю історію. Я нагадаю, що номер один це два мільярди сорок мільйонів. Ну, як ви розумієте, ажіотаж зростає. Не рекламую і раджу не викидувати гроші на такі речі, тому що навіть і два долара ви викинете, слухайте, два долара раз купите, викинете на мільярд, через півроку знов буде мільярд, знов два долари викинете. І так, коли ви порахуєте на всякі такі дурниці, ви просто викидуєте, ну, навіть два долари, але їх треба десь заробити. Тому, ну, не купуйтесь на таке, навіть при тому, що хтось дійсно має це виграти. Але, слухайте, теорія ймовірності — це там з великою кількістю нулів, що це будете саме ви. Тому е, після крапки ще нулі, а потім десь там ви потенційно. Тому не витрачайте свої гроші, навіть якщо це всього-навсього два долара. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі. Особливо вдячний за вашу підписку. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.